дев'яносто п'яту бригаду додому хочемо додому теж. А если мы вот так будем рассуждать, то дальше будут гробы вести.
Візьміть, будь ласка, розверніться, станьте там з правої сторони.
У мене там чоловік знаходиться в Славянську і син, якому двадцять років. У мене двоє з сім'ї. Ми живемо від дзвінка до дзвінка. Виступали наші хлопці звідти, з Славянська. Вони говорять, ми не проти воювати, але сили вже немає. Вибачте, в цих не, нелюдських умовах це неможливо.
Уже можно было давным-давно найти замену и дать э, отдохнуть военнослужащим. Вы же прекрасно понимаете, что э, человеческий организм, он тоже не, не беспределен. Четыре месяца в напряжении находиться, это кто может выдержать? Тем более, что никаких бытовых условий так до сих пор нету. Мне сын звонит и говорит, мы воду дождевую собираем. О чем говорить, если там эта вода продается? Полная палатка воды, а дети дождевую воду собирают. Как это?
Зараз наша ціль – це повністю виведення бійців, повністю, і заміна їх на інших бійців. Саме на Генеральний штаб, на Міністерство оборони, на генералів, на уряд. Хай вони тепер повоюють. Як легко і просто.
А это что? Это что за бардак вот это? Это как называется вот это?
А за що наші?
Це не бардак! Це діти наші гибнуть.
А я здесь при чем? А я здесь при чем?
Діти? А ви при чому? Щоб всі були такі, як ми, то не було б цього.
Я иностранец.
Понімаєте?
Це дурдом. Самый натуральный дурдом, понимаете? Власть. Власть надо брать, а не простих людей. Що це дитя винувате?
Ну, спішимо, додому спішимо. Ну, підтримуємо. Все-таки за людей, всі за людей повинні бути за людей. Молоді хлопці погибають.
Бесполезно вони ходять. Надо не тут ходити, там десь так ходити. А тут що? Тут походять, походять та й розійдуться.
Считаю, что это акция предателей, потому что родину некому защищать. Они тут ходят, перекрыли трассу. Мы не можем приехать на работу. Завтра оккупанты будут у вас во дворе. Если вы будете, все так сейчас выйдут и скажут, мы в армию не идем, будут в вашем дворе оккупанты.
А я могу сказать одно, мужчина. Если хотят, чтобы была единая Украина, то не надо, чтобы одни там гибли, а такие, как вы, наживались и набивали свои карманы.
А кто будет родину защищать?
Материнские слезы. А на родину будете защищать вы. Вы вполне спортивный мужчина, молодой и крепкий.
Я и защищаю, правильно.
Я вижу, вы защищаете свой карман.
Я думаю, що в таких акціях зацікавлені за межами України В тому числі. Тому нам треба дуже зважено підходити до цього. По-перше, все-таки хотілося б від Міністерства оборони якоїсь правильної реакції.
Я не можу сказати конкретно, в чиїй компетенції. Це приймає рішення керівництво і Збройних сил, і керівництво держави.
Ну, будем добиваться до последнего, чтобы нас услышали. А вы понимаете, у нас там дети, мужья. Это самое дорогое, что у нас есть. И не хочется, чтобы государство нас имело, хочется, чтобы оно к нам повернулось и нас услышало.
Ну, підтримуємо. Все-таки за людей, всі за людей повинні бути за людей. Молоді хлопці погибають.
Безполезно вони ходять. Надо не тут ходити, там десь так ходить. ходить. А тут що? Тут походять, походять та й розійдуться.
Считаю, что это акция предателей, потому что родину некому защищать. Они тут ходят, перекрыли трассу. Мы не можем приехать на работу. Завтра оккупанты будут у вас во дворе. Если вы будете, все так сейчас выйдут и скажут, мы в армию не идем, будут в вашем дворе оккупанты.
Вы знаете что? А я могу сказать одно, мужчина. Если хотят, чтобы была единая Украина.
Візьміть, будь ласка, розверніться, станьте там з правої сторони.
У мене там чоловік знаходиться в Славянську і син, якому двадцять років. У мене двоє з сім'ї. Ми живемо від дзвінка до дзвінка. Виступали наші хлопці звідти, з Славянська. Вони говорять, ми не проти воювати, але сили вже немає. Вибачте, в цих не, нелюдських умовах це неможливо.
Уже можно было давным-давно найти замену и дать э, отдохнуть военнослужащим. Вы же прекрасно
дев'яносто п'яту бригаду додому хочемо додому теж. А если мы вот так будем рассуждать, то дальше будут гробы вести.
Понимаете, что э, человеческий организм, он тоже не, не беспределен. Четыре месяца в напряжении находиться, это кто может выдержать? Тем более, что никаких бытовых условий так до сих пор нету. Мне сын звонит и говорит, мы воду дождевую собираем. О чем говорить, если там эта вода продается? Полная палатка воды, а дети дождевую воду собирают. Как это?
Зараз наша ціль – це повністю виведення бійців. Повністю. І заміна їх на інших бійців. Саме на Генеральний штаб, на Міністерство оборони, на генералів, на уряд. Хай вони тепер повоюють. Як легко і просто.
А это что? Это что за бардак вот это? Это как называется вот это?
Це не бардак! Це діти наші гибнуть.
А я здесь при чем? А я здесь при чем?
Діти? А ви при чому? Щоб всі були такі, як ми, то не було б цього.
Я иностранец,
Понімаєте?
Це дурдом. Саме натуральний дурдом, понимаете? Власть, власть надо брати, а не простих людей. Що це дитя винувате?
Ну, спішимо, додому спішимо.